Ви найкраще, що трапилось у нашому житті.
Ваша їжа завжди найсмачніша.
Ваші обійми кращі за будь-які ліки.
Ви хвилюєтесь, коли ми перемагаємо.
І коли перемагаємо не ми.
Ви нас виручаєте в тяжкі хвилини або просто радієте.
А ми просто радуємо вас.
Ми для вас завжди діти.
Ви завжди на нашому боці, навіть коли нам здається навпаки.
Ви завжди все розумієте і до, і після нашого народження.
Ви зберігаєте те, що ми вважаємо неважливим.
Ви завжди знаєте, що для нас добре.
Вам у тисячу разів болючіше, коли боляче нам.
Ви віддаєте себе повністю і нічого не чекаєте натомість.
Нам не вистачить слів, щоб сказати, як ми вас любимо.
Мамо, дякую за моє щасливе дитинство.
Мамо, дякую за терпіння і твою любов.
Мамо, дякую за недоспані ночі та теплоту твоїх рук.
Мамо, дякую, що допомагаєш з легкістю пережити тривогу.
Мамо, дякую, що ти завжди поруч.
Мамо, дякую за моє щасливе життя. Я тебе люблю.
Мама найкращі у світі, і руки ласкаві їх. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок.
Для мами зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, в храм за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить, і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні, матусі, пісня у небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама всміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні, матусі, пісня у небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся.